Про це треба подумати. Дональд Трамп і нинішня адміністрація поїхали на зустріч у Росію без України без ЄС. ЄС, до речі, дав насправді більше грошей, коли ви подивитесь на всі європейські країни, ніж США і на душу населення кілька країн Україні дали більше, ніж США але давайте подумаємо про це на секундочку. Дональд Трамп і його адміністрація поїхали на зустріч з Росією і поставили їх на рівні з нами. З нами. Давайте подумаємо, що таке Росія. Росія країна з ВВП менше ніж Чортова Каліфорнія. З другими найкращими військовими після України Росія – це країна, яка напала на країну. Що витратила шосту частину того, що Росія витратила на військові витрати? падіння чортової холодної війни. і це була спеціальна триденна військова операція, яка зараз вже йде третій рік. Росія намагалася взяти Київ і тепер вони повернулися на схід, втративши близько мільйона. Жертви. але жертви не означають загиблі солдати. Це можуть бути поранені солдати, які не працюють що завгодно і майже мільйон солдатів. Дональд Трамп ставить їх на рівне але Він не зустрічався з зеленським у тій самій зустрічі, або залучив наших союзників. Якого після компроміс Дональда Трампа він лайно. Наша адміністрація лайно. Нас переповнила і скомпроматувала російська пропаганда. Ця гібридна війна проти американського населення триває десятки років. і це нарешті закріпилося у нас проблема. У нас є велика чортова проблема в цій країні. Вставайте, піднімайтеся, робіть те, що можете. А тим часом почніть розглядати інші можливості. подивіться місця в Канаді. Я собі шукаю в Європі. Це багато можливостей. Нафіг це місце, освічені люди. Які, мабуть, багато моїх глядачів. Я вірю, що мої глядачі досить освічені. Геть звідси. Нехай опаріші забирають нашу роботу. Ха, бачите? Подивіться, як працює Америка без іммігрантів, без освічених людей. Ми побачимо це. Нафіг це місце, нафіг це місце, нафіг Дональда Трампа.